Чи доводилось вам останнім часом звертатись із заявою в органи Пенсійного фонду України про призначення вам пенсії за віком або пенсії на пільгових умовах? Але є один нюанс. Ви на підтвердження свого стажу подаєте документи про періоди вашої праці в нафтогазовидобувній промисловості на території Російської Федерації. Як на сьогоднішній день приймає рішення Пенсійний фонд за такими заявами? Чи буде вам призначено пенсію? Чи буде взято ваші документи до уваги? На ці та інші питання ви обов'язково отримаєте відповідь, якщо додивитесь це відео до кінця та підпишетесь на мій канал. Вітаю, з вами адвокат Володимир Круць. Вам прийшов час для призначення пенсії, то для того, аби це відбулося, у вас повинен бути відповідний вік та страховий стаж. Скажімо, у вас усе це є. В цьому відео ми конкретно говоримо про вас як пенсіонера, який здобував свій страховий стаж, або у нього є певні періоди такого страхового стажу, отриманого внаслідок праці на території Російської Федерації. Ви знаєте, що навіть ще до повномасштабного вторгнення Росії на територію України у таких осіб, кандидатів у пенсіонери, зазвичай були проблеми, і їм доводилося через суд доводити такий страховий стаж, збирати, замовляти різного роду довідки на підтвердження такого стажу, які надсилали підприємства організації, де ви працювали на території Російської Федерації, а також ви брали різного роду архівні довідки. Такі документи і на сьогоднішній день теж підтверджують ті записи, які містяться у вашій трудовій книжці. Але що з цього приводу думає орган пенсійного фонду? Скажімо, якщо раніше переважній більшості пенсіонерів доводилось звертатися до суду за захистом своїх прав, на сьогоднішній день тотальна стовідсоткова відмова у призначенні пенсії таким особам із певних мотивів. А які ж такі мотиви наводить орган пенсійного фонду, відмовляючи у призначенні вам пенсії? Першим мотивом є те, що він не бере до уваги ті записи у вашій трудовій книжці, які стосуються періодів вашої праці на території Російської Федерації. Чому він це робить? В переважній більшості обґрунтувань чітких невзяття до уваги таких записів ви у листі відмові чи у рішенні відмові не побачите. Друга підстава – це те, що між Україною та державами-учасницями країн Ес Ен Де було підписано угоду про гарантії прав громадян держав-учасниць Ес Ен Де у сфері пенсійного забезпечення, яка була прийнята тринадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Саме ця угода і була тим документом, який покладав в першу чергу обов'язки на країн-неучасниць такої угоди, а також гарантував права особам, які здобували свій страховий стаж на території таких країн. Що це означає для вас?
Тобто, якщо ви здобули свій страховий стаж на території Російської Федерації, а пенсію вам вже призначає орган Пенсійного фонду України, то саме наш орган Пенсійного фонду повинен був взяти до уваги ваш страховий стаж за періоди вашої праці на території Російської Федерації. З першого січня дві тисячі двадцять третього року Російська Федерація як сторона такої угоди вийшла з цієї угоди. І, відповідно, після неї вийшла з такої угоди також і Україна. Пенсійний фонд зазначає, що оті гарантії, обов'язки, а також відсутність необхідності подальшої легалізації отаких документів, які підтверджують ваш страховий трудовий стаж, вони втратили свою дію. Простими словами, це означає, що усі ці документи, які ви збирали ще до повномасштабного вторгнення, не будуть братися до уваги органом Пенсійного фонду при призначенні вам пенсії. Що ж робити вам у такому випадку та чи є дії правомірні Пенсійного фонду? Скажу вам, забігаючи наперед, що їхні дії є неправомірними. Як захистити себе у такому випадку вам як пенсіонеру чи особі, яка має усі підстави для призначення її пенсії? Єдиний вихід з такої ситуації – це звернення до адміністративного суду із відповідним позовом, де ви просите визнати протиправним рішення органу пенсійного фонду та зобов'язати його призначити вам пенсію. Але що говорить судова практика на сьогоднішній день у такій категорії справ? На щастя для вас, суди стали на бік майбутніх пенсіонерів. У своїх судових рішеннях суди зазначають, що орган пенсійного фонду повинен брати до уваги записи у трудовій книжці, навіть про періоди, які стосуються праці майбутнього пенсіонера на території Російської Федерації. Існують деякі винятки, коли орган пенсійного фонду може не взяти ці записи. Це стосується, зокрема, ситуації, коли такі записи є нечіткими, незрозумілими або містять якісь суперечності, або не скріплені, скажімо, печаткою того підприємства, де ви працювали. В такому випадку орган пенсійного фонду може вам рекомендувати подати інші документи, які підтверджують такий страховий стаж. А такими іншими документами є довідки з підприємств, де ви працювали, або архівні довідки, або довідки про нараховану та виплачену вам заробітну плату. Також зауважу, що навіть якщо підприємство, де ви працювали, ми говоримо про підприємство на території Російської Федерації, невчасно сплачувало страхові внески в органи пенсійного фонду або взагалі їх не платило, то таке їхнє порушення не може лягати на плечі працівника, а подальшому майбутнього пенсіонера. Тому такі періоди вашої праці обов'язково повинні враховуватися органами пенсійного фонду. А що ж стосується оцього посилання нашого пенсійного фонду, що Україна та Російська Федерація вийшла із дії угоди про гарантії у сфері пенсійного забезпечення.
Суд зазначає, що до моменту виходу обох сторін, обох країн із такої угоди, усі документи, які були видані на підтвердження страхового стажу громадян, повинні братися до уваги. А тому відмова органу пенсійного фонду у взятті до уваги цих документів з цих підстав, тобто виходу країн-учасниць такої угоди, із такої угоди, є протиправним. Тому ви обов'язково повинні отримати позитивне рішення суду, і пенсія на виконання такого рішення суду вам повинна бути призначена і буде призначена. Якщо у вас виникнуть будь-які інші питання з даного приводу, задавайте їх у коментарях під цим відео. Також внизу під відео я залишу вам посилання на ті виграшні справи, які стосуються цього питання. І обов'язково підпишіться на мій канал, поставте палець уверх під цим відео. Перемоги вам на всіх фронтах, хай вам щастить, з вами був адвокат Володимир Круць.